Накипіло вдень.
Пообідня студія Радіо «Накипіло», Кирило Лукаш, так звати мене, і ми будемо говорити про театр, про Березіль, про Харківський театр імені Шевченка з одним із провідних акторів цього театру, моїм, я можу назвати цю людину другом, це Роман Жиров, заслужений артист України. Рома, привіт.
Добрий день.
Я дуже радий, що ти у нас в студії, тим паче, що якби давно ми щось говоримо, і ти ніби і е, часом хвалиш Радіо «Накипіло», кажеш, що тобі подобається, <laughs> а ніяк я тебе сюди не затягнув. Нарешті це сталося.
Нарешті сталося. Я сьогодні вперше. Кажуть, що може загадувати бажання, якщо кудись. Я вважаю, що у нас, українців, одне бажання на всіх, яке вже давно-давно накипіло. Тож, тож хай переможемо.
Абсолютно. Я думаю, що це накипіло, це бажання, і вже абсолютно точно нам потрібно його бажати і візуалізувати в усіх розмовах. І дякую, що ти і, і тут про це сказав. Ми зустріли, зустрічаємося не просто так, не так давно, буквально кілька тижнів тому в Харківському театрі імені Шевченка «Березіль» відбулася прем'єра. Прем'єра в режисері Степана Пасічника. Вистава називається «Правда-комедія». За п'єсою, яка називається «Правда», там нема слова комедія, Флоріана Зеллера, дуже хорошого драматурга. І ось в цій роботі Роман бере участь. Зіграли. І знаєш, я хочу от почати з такого, з такого питання, бо я вже побачив її. Причому один раз на відео, один раз <laughs> наживо. І е, я перше, що хочу тебе е, запитати, от дивись, е, е, в нинішній час комедія, е, наскільки це е, важливо, наскільки ти відчуваєш відгук, а я вам скажу, що мені дуже сподобався один відгук, даруйте, що він російськомовний, але я його процитую, <laughs> бо було написано: «Всем ходить на этот спектакль про вранье в сім'ї». <laughs>
Був, був такий відгук.
Скажи, будь ласка, комедія, наскільки це важливо сьогодні? Ось коли здається, що, як Олег Михайлов мені сподобалось сформулював, коли такий час, що засміятися набагато важче, ніж заплакати.
Звичайно, про це перед показом, коли ми здавали виставу «Березолі», сказав Степан Пасічник, як режисер, я думаю, це так надихнуло нас всіх.
Тому що для цього, до цього була етапна робота, це «Нехай щастить».
Угу.
Звичайно, війну конем не об'їдеш, і ми поставили саме цей український народний фарс, де ми говоримо про війну, але в нашому традиційному українському стилі, такому козацькому, з, з піснями, жартами. І, як знаєте, вистава стала найкращою рефлексією на події війни, признана в Україні. Тобто це етапна робота, з якою ми виїжджаємо і на передову граємо, тобто свою місію вона виконує. І уже після неї, як сказав Степан, дійсно під ракетами, під кабами, але ми маємо існувати, мабуть, тому і називається «Харків незламний», і це наша відповідь. Комедія, звичайно, комедія, але вона не така проста. По першому плану, так, звичайно, є адюльтер, сюжет, який дуже тримає глядача, але якщо її копнути і відкрити, відкрити так не банально, а підійти з тим, що закладав туди Зеллер, тому що це дуже непростий, неоднозначний драматург. Якщо ви знаєте зараз Зеллер, його фільм «Батько», де Ентоні Хопкінс отримав Оскара за кращу чоловічу роль, то сам Зеллер отримав за сценарій, за, за драмати...
Угу. За п'єсу, по суті, за п'єсу цю.
за, за п'єсу, яка була перенесена на, на фільму, так би мовити, основу.
Угу.
І це говорить про те, що це дуже глибокий автор, дуже глибокий. Тому наша правда комедія, з одного боку це комедія, сюжет, а з другого там дуже багато тем, які підіймаються, і глядач за ними слідкує. Ну, ми про це сьогодні поговоримо.
Так, я хочу сказати, що от якраз зачепивши за а, останню твою фразу, за тим, що це дуже цікаво було мені спостерігати, як слідкував за а, а, цією виставою глядач. Тому що а, вона, окрім того, що вона, і Зеллер дійсно дуже крутий драматург, і а, він активно ставиться в Україні. До речі, батько в Україні також поставлено на лівому березі, і наш з тобою знайомець Олег Стефан грає роль батька. І він ще і француз.
Так.
Він ще і француз. І е, оця якась така е, е, французький фльор, який в цій виставі ви все одно утворюєте, він призводить до того, що глядач дуже так цікаво дивиться. Ви, ну, я знаю, що ми актори, ми все одно так знаємо, як відчуваємо, як дивляться. А в тих умовах такого камерного театру, в яких ми зараз працюємо, в рідному нашому там просторі артерії чи в арт-сховищі культури, ми ще й бачимо навіть цього глядача. От що ти можеш сказати про, от, як би ти сформулював оце, бо якось по-особливому вони дивляться на цю комедію, там, а, а, але от якщо намагатися сформулювати, як вони дивляться, як глядач дивиться на це?
П'ять вистав, вони вважаються прем'єрними. Ми зіграли чотири.
Угу.
Тобто, от будемо післязавтра грати п'яту виставу, запрошуємо всіх до нас в Артерію.
Там, по-моєму, квитків уже нема, запрошую.
Немає?
<laughs> Зараз перевірю.
Ну, хто хоче, той знайде. Я хочу сказати, що, звичайно, дуже важко оцінювати, тому що в виставі сім сцен, і всі сім сцен вони мої, і мені, і мені треба працювати.
Угу.
Але, звичайно, ти краєм ока, ока, вуха чуєш глядацьку залу, і мені здається, що перший акт і другий, і другий дуже різняться. Якщо в другому акті йде розв'язка, тому йде бурхлива реакція, то саме перший акт, він надзвичайно, я відчуваю по якості тиші, як у глядача працюють мізки, і, і вони надзвичайно ретельно слідкують і за подією. Таке враження іноді, що ми граємо детектив певний у мене.
<laughs> Клас. А насправді я, до речі, завжди думаю, чому детективи зараз не ставлять в театрі, хоча колись це була популярна штука, ставили багато детективів, і попри те, що, ну, ніби в детективі там є інтрига, хто вбивця, наприклад, так, і можна сказати, що, типу, знаємо, хто. Але все одно атмосфера ж детективна, вона дуже цінна. Чомусь не ставлять зараз, а мені хотілося б побачити якусь таку історію в театрі.
Ну, звичайно, ну, до детектива треба, мабуть, прийти якось. Я не знаю, можливо, він комерційно невигідний, тому що <laughs> ти другий раз вже не підеш, ти вже знаєш, хто вбивця. <laughs> Можливо.
Ну, можливо. А, а це, це як грати, як зіграти.
Ну, так.
А можна, є детективи з відкритим фіналом, до речі, де глядач голосує і не знає результатів голосування в антракті.
Безумовно. Ну, може, ми до...
Це взагалі клас, слухай, зараз ми з тобою придумаємо.
можливо, про... Можливо, правда за саме і стане тим матеріалом, який потім нам відкриє двері до детективу.
А, правда, комедія, вона ще трошки знакова для мене. Ну, я думаю, що і для вас, і для театру Шевченка знакова тим, що окрім прекрасних і неймовірних Майї Струннікової Тетяни Грінник, повернувся в театр Валерій Брильов.
Так.
Розкажи про це як відновлення цього партнерства, тому що я думаю, що це важливий такий момент, що він повернувся до Харкова і повернувся в рідний театр.
Я думаю, що складовою успіху любої вистави це, мабуть, є той колектив, який збирається. І тут ми по тридцять років пропрацювали, один одного вже знаємо. Це просто теплі товариські відносини.
І дуже приємно працювати з такими партнерами, іноді себе, ну, це таке маленьке, але дуже велике щастя, що ти знову дивишся їм в очі, і ми знову тут, попри все, що була перерва, але ми знову зустрілися, ми працюємо, це наша рідна сцена.
Угу.
Дуже приємно, надзвичайно. Знакова вистава, звичайно, дуже знакова. Для мене знакова ще тим, що мій син, який зараз навчається в Празькій академії мистецтв на режисурі, він семестр тому також поставив Зеллера. Правду.
Угу. Угу.
Це якась містика і...
Щось у вас весь час там якісь такі історії з е, Костю відбуваються.
Є, є, є такі історії. Так, є така історія, і дуже, дуже ще допомогло те, що переклад з французької на, на чеську робила людина, яка є другом Зеллера, і він був у, у Костянтина на виставі. І він йому дав авт, авторський текст, тобто я ще працював з сином, тобто брав той текст чеський, перекладали на українську, дивилися.
Угу. Угу.
Це, це, це дуже було цікаво, як бачить французький текст чехи, як вони його перекладають. Ну, слов'янські мови споріднені, це також допомогло, цікаво було.
Угу. Клас. А скажи, будь ласка, взагалі, все ж таки, ось, умовно кажучи, ну, це акторська доля, намагатися бути пластичними і е, літати від одного матеріалу до іншого, але все ж таки, ну, після «Нехай щастить» е, до такої е, роботи, яка, е, я маю на увазі нової, по суті, це ж нова робота. Я знаю, що ти граєш ще в інших театрах, і, але там ви граєте те, що вже грали. А ось це ж нова робота, і перескочити з фарса і цього прекрасного діда, якого ти граєш, до, до, до Франції, до такого матеріалу, це ж не просто достатньо, напевно.
Так, так. Ну, не просто, взагалі з Степаном Пасічником працювати непросто. І, і саме це, можливо, також послужило, тому що певний успіх є, ми зараз його, ну, спостерігаємо і дивимося, як глядач приймає, і в нас ще попереду дуже багато роботи, тому що ключем до вистави є існування актора. Сама природа його існування на майданчику, тим більше, що, я кажу, п'єса названа «Правда».
Угу.
Можна було знайти якусь або дивільну назву, яка буде притягувати до себе глядача. Ні, саме правда. І тому, мабуть, глибинний підтекст п'єси мені дуже, дуже імпонує те, що Зеллер виводить, виводить Виводить тему правди як, як тему ситуативної етики.
Угу. Поясни, що ти маєш на увазі.
Сюжет сам по собі водевільний, хто кому змінює, да, це один сюжет, він поверхневий. Але сюжет саме ситуативної етики, людина, яка робить той чи інший крок, гріховний, вона раптом починає це оправдовувати. І в цьому от глибина цієї п'єси, тому що, вибачте мені, коли нашим російським сусідам, кацапам, прилітають наші дрони, то раптом вони по ситуативній етиці починають згадувати людські чесноти.
Угу. Угу.
А наш за що? Чому летять до нас дрони від вас?
Угу.
Чому ви? А ви до цього не давали собі відповіді? Що ви починаєте? Не перенось межі свого сусіда, не йди на нього війною, бо це ж все прилетить тобі. Вони цього не бачать. І розумієте, тому в правді і названа п'єса «Правда» мені дуже цікаво, коли мій герой, він робить певний поганий крок. Той вчинок, який називається гріхом. Ні, він його оправдовує, він ходить у цю етику, розумієте, він, він, він показує, що він навпаки, за ним стоїть правда. А чи є це правда? І, і тому саме думаю, що така от комедія, знає, комедія «Правда», вона, вона дуже е, ну, змушує замислитись глядача. А що ти робиш? Твоя етика чи не є ситуативною в тій чи іншій ситуації, <laughs> вибачте, вибачте за, за тавтологію.
Ну, звичайно, так.
І саме зараз я відслідковую. Відслідковую цю свою поведінку, існування акторське, і як глядач за цим, за цим е, спостерігає. Тому, вибачте, навіть до початку війни в нас теж була певна етика, як вона зараз змінюється. Вона змінюється дійсно.
Ну так. Ти знаєш, я от ще подумав про те, що от коли дивився в Артерії виставу, до речі, дійсно, післязавтра буде, правда, комедія в нашому, у наших друзів, в рідному просторі, безпечному, до речі, просторі Артерія. В шістнадцять нуль нуль вистава розпочнеться. І ще є десяточок квитків, тому ви можете встигнути за ці два дні ще щось вхопити собі. Я от про що думав? Я думав, що от французи їх вважають майстрами ситуативних комедій, комедій положення, як це ще називається. А я подумав, що а насправді, от всі їх так вважають, а вони насправді майстри тематичних структур. Тому що вони структурою бавляться, вони темою бавляться, вони бавляться тим, як показати тему це з різних боків, І е, в цій е, вашій виставі це прямо, ну, абсолютно. Бо, е, знову ж таки, у драматурга є така, такий інструмент, як сюжет, і він ним нам має проявити цю тему, а потім бідний актор думає, як це все тепер зіграти. Але питання в тому, що наскільки в цій комедії, щоб не спойлерити, наскільки він все одно розвертає кожен раз, особливо в другій дії, це відбувається просто от настільки е, забавно з одного боку, а з іншого боку, я розумію, наскільки грамотно це придумав е, Зеллер.
Так, і справа в тому, що там багато крапки стоять і до сих пір. Сюжет може знову змінюватися. Оце про те, що я кажу, <laughs> оця ситуативна етика, вона веде нас далі. Як ти живеш, як ти сприймаєш, як ти виставляєш себе і до яких цінностей ти приходиш, з якими ти живеш. Тому що ситуація, вона може змінитися, а твої цінності, вони змінюються чи ні?
Угу.
І чи ти відстоюєш їх? Тут є про що подумати.
А скажи, будь ласка, ось та історія, що в цій виставі ніби немає жодного натяку на війну нашу, немає жодного натяку на сучасну ситуацію в Харкові, в Україні. Вона... От я пам'ятаю, коли ми в постскриптумі відновлювали «Чоловік моєї дружини», у мене були дуже великі сумніви, чи грати взагалі це. Ну, от серйозно, я сумнівався. До того, поки не побачив. Ми теж спочатку для своїх, для акторів, для колег зробили. Ну, тут теж все одно сумнів не пішов, бо це <laughs> інша історія. А от коли до глядача, от там сумнів пішов, тому що я зрозумів, що люди хочуть поринути в цю ілюзію, в цю ілюзорну, але такий прекрасний світ театру. Їм треба ці там дві години, дві, ну ладно, дві з половиною години для того, щоб там провести. А, і от ви берете нову, але це відновлення роботи, і там ми свідомо так ніби туди йшли. А ось ви робите цю виставу зараз нову, а, і в, в, в усьому цьому часі, в якому ми живемо, з прильотами і так далі. У вас були якісь такі сумніви, що там, ну чим ми займаємося? Це ж просто яка... Ну, я розумію, що <laughs> не просто якась комедія, ми зараз про це говоримо, але е, не було сумнівів, що е, ці, і ці вистави, які не мають якоїсь такої актуалізації, е, вони, в принципі, потрібні?
Ну, думаю, що певний сумнів завжди є.
Ну, я ти, ти ж чуєш, я ж кажу, і це трошки ширше питання. Я взагалі про те, як от в театрі сьогодні, бо особливо в Харкові. Одна справа, коли отам, дай Бог, і все буде добре, а я одразу скажу, що театр Шевченка Березіль запрошений в Чернівці на фестиваль «Золоті оплески Буковини». Це фестиваль комедії якраз під час війни, і це цікаво дуже. І дякую Іванові Будніку, що він цим займається. Це цікаве дослідження навіть.
От, і ми поїдемо, і це одна справа там зіграти це, а от все ж таки тут, в Харкові. Я розумію, що глядач ніби йде, а от цей акторська історія і ця взагалі погляд на театр, чи от може бути таке в... Ну, якщо воно є, то може. Я розумію, що ти мені зараз так відповіси і не даш мені відповідь саме на те, про що я хочу спитати.
Та думаю, що ні. Думаю, що ми разом з тобою, з глядачем, спостерігаємо якісь унікальні явища, які зараз прямо народжуються.
Mm.
Наша рефлексія з приводу того, як ми тут живемо, вона весь час. Вона весь час існує. Але я знаю одне, що ми коли з «Нехай щастить» поїхали грати в Лиман, в батальйон, і там були дві, дві дівчини, вони офіцери.
Угу.
І коли вони дивились виставу, раптом одна з них, ну вони в формі, все одна, одна нам потім сказала, я подивилась на себе, мені так незручно стало, а де моє плаття, де мої підбори? Я в театрі.
Угу.
Ми її там в Лимані, під тими обстрілами все рівно перенесли в, в театр. А до нас завтра чи післязавтра прийдуть жінки на підборах.
Угу.
Це досить, ну, рідкісне явище для Харкова, але я бачу, що вони одягають підбори. Можливо, заради цього нам варто зіграти правду зараз, щоб ми стали на підбори, і такі внутрішні, і зовнішні, і сказали, що ми є, що ми незламні, і будемо грати комедію для вас сьогодні. Але вона не пуста, вона правда комедія. Вона змушує задуматись, куди ми йдемо, але при цьому ми не втрачаємо присутності духа, і ми будемо посміхатися. От.
Ти дуже круто зараз сказав, насправді. Мені дуже подобається цей образ. Встати на підбори внутрішні і зовнішні навіть, і прийти в театр, показуючи, що ми живемо. Це таке ствердження нашого буття. І, напевно, саме ствердження цього буття і зліт ворога, і, власне кажучи, наближає нас так чи інакше до тої перемоги, яка, звичайно, буде після військової перемоги. І це надзвичайно цінно. Я дякую тобі, що завітав до нас сьогодні. А вам, дорогі друзі, нагадаю, що це Роман Жиров, відомий. Я навіть знаю, для багатьох улюблений актор в Харкові. Знаю, ревную страшенно до цього. Але навіть от в антракті чув таке: так люблю Жирова, так люблю Жирова. Це, це, це от я тобі на весь все місто таке от тобі говорю. А тому що заздрість, розумієш, розпирає і не знаю, що <laughs> з цим робити.
Я все зрозумів. Кирило, дуже приємно, що запросили. Я цей прекрасний Осінній день, сонячний, літній, і незважаючи на обстріл, ми прийшли, зробили передачу. Люди прийдуть для нас, і ми зіграємо для них. Посміхнемося і будемо стояти. Спасибі вам.
Абсолютно так, хай і буде. Нагадаю вам, що «Правду комедію» ви зможете подивитися вже п'ятого жовтня в шістнадцять нуль нуль в Артерії Д К. На інтернет-білеті, зокрема, є е, е, квиточки. Уже менше стало, ніж було, як я дивився. Дякую, слухають, знають, бачиш? Ну.
Спасибі.
<laughs> Ну, а тобі дійсно дякую, доброї роботи і е, сподіваюся, що ще будуть хороші і комедії, не комедії, і е, наша акторська справа дійсно допомагатиме людям е, справлятися з тим життям, лікуватися тим гумором і театром, е, бо я в це страшенно вірю.
Успіху вам.
А ми йдемо на музичну паузу, друзі, і послухаємо, якщо вже ми про Францію і про Зеллера, то Барбара Праві, вуаля, прекрасна пісня, яка не з'явилась би в етері Радіо Накипіло, якби у нас не було прямих етерів. Даємо слово цій прекрасній композиції.